щедрий, щедрик, щедрівачка щедрі, прилетіла, ластівочка стала собі щебетати господаря, викликати. Господарю, подивися на кошеру, там мавочки покотились, та народились народились, тебе товар весь хороший будеш мати, мірку грошей. В тебе товар весь хороший будеш, будеш мати, мірку грошей. Тебе жінка, чого? Хоч не гроші так в тебе жінка чорна права, Щедрій щедрік, щедрівачка щедрі, прилетіла ластівочка, стала собі, щебетати господаря, викликати жизнь дивійди, господарю, та... подивися на кошару, там, там мовочки покотилися Ягнички народились, тебе товар весь хороший будеш та... мати, не та... порошей, тебе товар весь хороший будеш мати, мірку рушей, те, ба жінка, чує. Проба очних руші так полопав тебе, жінка. чорна брова, щедрі, щедрі щедрівачка прилетіла.